Визначною подією для закарпатських словаків є обласне свято словацького народного мистецтва «Словенска веселіца». Цей культурний захід народився в селі Сторожниця, а з 1995 року мандрує населеними пунктами Закарпаття, в яких компактно проживають словаки. Цього року естафету словенських веселіць прийняв обласний центр. Звучанням українського та словацького гімнів розпочалось словацьке фольклорне свято, на яке завітали високопосадовці з сусідньої Словаччини.
Susedstvo je veľký dar a my si ho osobitne vážime.
Сусідство – це великий дар, а ми це особливо поважаємо. Словаччина та Україна є сусідами, а словаки, які тут проживають, є мостом, який поєднує наші два народи.
Slovenská republika a Ukrajina sú susedia a vy, Slováci, ktorí tu žijete, ste niečím, čo sa niekedy nazýva mostom, sponou, blízkosťou, prepojením medzi našimi dvoma štátmi a krajinami.
Я глибоко переконаний, що завдяки фольклору та традиціям, які зберегли закарпатські словаки, і надалі будуть підтримуватися добросусідські відносини.
У програмі свята були представлені виступи кращих художніх колективів Закарпаття та Словаччини, виставка творів народних умільців. Порадував присутніх відомий фольклорний колектив «Бетяри».
Більшість репертуару нашого є словацькі пісні. В Сторожниці так склалося, що етнічно було все словацькою. І традиційно ми вже як колектив Сторожниці співаємо більшість словацьких піснів і співаємо на словенській веселіці за то.
Цього року «Словенська веселіца» відбулася в рамках проекту «Словацько-український центр культури», який передбачає створення і зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю. Головними організаторами свята були Закарпатська облдержадміністрація, обласна культурно-освітня організація «Матіця Словенська» на Закарпатті та інші урядові організації.